Всім доброго дня. Сьогодні у нас на обслуговуванні Dongfeng чотириста чотири G два. Ось його капотик. Е, значить, чого приїхав? Значить, планове Т О, заміна масла в двигуні, в паливній, в повітряному фільтрі. Е, буде ще регулювання клапанів, перевірка форсунок. Там замітили, що в нього такий взривний звук, коли даєш різко газу. Тобто підозра на те, що або якась форсунка може несправна, або ж просто дуже заранні, заранній вприск в нього. Тому зараз відрегулюємо клапана, провіримо форсуночки і якщо то крунем, може чуть вприск на пізніше. Чуть пізніше зробимо, щоб він такий аж, аж ляскотить. G два. Щось так на холодну. Сказав би, забагато він його. На холодно забагато диму. Так, що ще? Так, заміна масляного фільтра, масла, заміна фільтра е, гідравліки, навіски. Подивіться, як в даному тракторі реалізована система Е Г Р, <laughs> так звана, тобто з клапанної кришки картерні гази повертаються назад в впускний колектор. Ну, таке може і цікаве дуже рішення, але може, якщо ви знаєте, то Z N двигуни такі трошки в їх, я б сказав би, повишені картерні, картерні гази. Ну, тому от таке от тут вирішення проблеми. У мене ж там на моєму зроблено навпаки. Тут ще в Z N двигунах, отут в кришці є так само сіточка і отвори вентиляційні для того, щоб картерні гази виходили тудою. Але вони тут постійно сопливиться, якщо картерні гази. Тому я просто в своєму просверлив в кришці збоку отвір, трубочку, шланжик, і картерні гази собі там виходять в навколишнє середовище. Тут вони повертаються, так сказати, на допал. Добре, чи це чи ні, не знаю. Коментуйте. Зараз по можливості покажу, що там з клапанами, що там з форсунками буде.
Так, зняв клапанну кришку, дивимось коромисло. Такі чорні, масло тут не мінялось вже, мабуть, хто зна скільки. От сьогодні його поміняємо. Значить, я регулюю клапана за допомогою вприску. Тобто, бачимо, я трубочки відкрутив на паливній, підігнав і ось, ну, починаю крутити е, в сторону, так як двигун крутиться. І на третій, е, на, на третьому паливопроводі появилась бульбашка. Дехто ще каже, що можна провірити точно, чи, чи поршень у верхній точці, чи ні, нажавши отак молоточком на клапана, нажимаємо і чуємо, що клапан упирається. Клапан впирається в поршень, значить, у нас дійсно поршень у верхньому положенні і можна регулювати. І ще там багато питань бачу в інтернеті, як зрозуміти, де впускний клапан, де випускний. Дивимось зверху на двигун і бачимо, що впускний колектор зміщений вперед, випускний колектор зміщений назад. Відповідно, це буде впускний, це буде випускний клапан. Ну і так по порядку. Впускний, випускний, впускний, випускний, впускний, випускний, впускний, випускний. Ну, таким от методом дивитись, бо може бути і інше розташування в деяких двигунах. Так що дивіться, як у вас колектора розташовані. Так, перевіряємо форсунки. Три я вже перевірив. Це четверта. Отак от вона.
Не газуй.
Отак от вона
Вище.
не працює. І три попередніх. Та ж сама ситуація. Заміна всіх чотирьох розпилювачів. Так має працювати повністю справна форсунка. Тиск відкривання двісті — двісті п'ять. І так, замінили розпилювачі у G два, замінили масло, фільтра масляні, паливні масло поміняли в воздушному фільтрі. Трошки грязі було, так нормально. Вже навіть встигли зробити перший рейс. Прицепчик гною вивезли там, викинули. Зараз запустимо двигун, подивитись. Помінялося дим, що там з димом і з роботою. Так от запускається трішки чорного диму і все. Диму більше нема. Трішки крунув е, вприск на пізніший.
І отак вже він не так крохкає, так як тоді було, як на горі з піском ви бачили і зробили зауваження, що така в нього детонація йшла. Зараз, в принципі, все нормально. Робить файно і обороти, нема такого ляскоту. Але появилась нова проблемка з тою гідравлікою. Я вже замахався, виходить, коли дав від насоса на штатний розподільник, штатного розподільника на додатковий болгарський, то коли тут любу секцію включаєш, може, клапан був неправильно відрегульований. Просто-напросто в, в, шта-, в штатному розподільнику виривало задню кришку. Купив нового розподільника, ну тобто беушного знайшов. І так само поставив, не встиг на рычаг на-, нажати і вирвало кришку в штатному розподільнику. Тому зробив от такий от варіант. Тут дві секції і там штуцерок. Получається штуцерок напряму на подачу в циліндр навіски від одної з секцій, від оцієї секції. Ця секція у нас на підйом прицепа буде. Якось так, поки ми все так воно буде працювати. Не знаю, чого так не вийшло. Тобто ви, якщо будете робити, то робіть спочатку на додатковий розподільник, а з додаткового вже на штатний. І хай там зливає вони собі. О, в принципі, як би воно все і працювало, але я заморочився і хотів гідравліка, щоб була роздільна. Того, що я вже вам говорив, чому я хотів, щоб була гідравліка роздільна. Бо прицеп піднімає там масло в міст, коробку з тими синхронізованими шестернями, грязне масло. Думаю, вони не варте того. Так що систему розділив. І тепер хай воно собі буде окремо. Я знаю, що тут буде в гідравліці, яке хоч масло там буде. Це вже не столь, не стільки важливо, а в мосту в коробці буде нормальне чисте масло, яке буде нормально працювати. Отакі от пироги. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До побачення.